Мене турбує, що Зеленський має право вступити у війну і вбити всіх. Але віддати свою територію йому заважає українська конституція. В той час як Путіну конституція не заважає, щоб записати в неї ці території. Так чи інакше, обмін територіями між Україною і Росією обов'язково відбудеться. Вибачте. А? Обмін яких саме територій відбудеться? Українських, звісно. На українські. В якому сенсі? Послухайте, Путін готовий обміняти захоплені території на ті, що поки не зміг захопити. Що? Але обов'язково захопить, якщо цього разу його війська будуть їхати по шосе, а не застрягнуть у багнюці. Це якась маячня. Ой, все, досить. Мені соромно бути тут. Я збираюсь побачити Путіна, тож я їду до Росії. До Росії? Але ж ви мали з ним зустрітись на Алясці. У вас змінились плани. Ні.